Хочу розказати про проект, який зараз дуже багато, дуже набирає популярності в Телеграмі і взагалі в крипті. NotCoin – це від Телеграма, скоріше всього, якийсь офіційний додаток або якось пов'язаний з розробниками, з, з Дуровим, тому що там є галочка. І вони кажуть, що двадцять мільйонів людей, двадцять мільйонів активних користувачів підписалось за двадцять шість днів. Тому він і привернув мою увагу, бо я останнім часом особо не слідкую за аірдропами. Порівнюю з тим самим Степеном, який набрав сімсот тисяч акцій, які два-три мільйони. І є така штука в них для преміум підписників в Телеграмі, вони отримують на старті п'ятдесят тисяч монет. Для тих, хто не має преміуму, дві з половиною тисячі. Тому, скоріше всього, це якось пов'язано з Телеграмом, щоб стимулювати, якось розкрутити більше Телеграм, щоб люди більше ним користувались, платили підписки. Тому це дуже круто. Написано, що буде, буде запущений через кілька днів, кілька тижнів. Це було двадцять сьомого. Тому без, без жодних пресейлів, без лістингів, без нічого. Є слухи, що буде запущений десятого лютого, тому що десятого лютого це китайський Новий рік, а тут, як ми можемо побачити, зараз буде така, таке зображення дракона, якби підказка, коли буде, коли буде запущений, отут зараз. Тому можна зараз почати заробляти, клікати. Ми сюди нічого не вкладаємо, просто заходимо в бот, починаємо клікати і заробляти ці ноткоїни. Як працює взагалі ця штука? Це спочатку переходимо на бот NotCoin. Тут є галочка офіційний, нажимаємо старт, тут буде знизу. І от таке сердечко play. У нас показано, що є знизу така енергія, і просто тикаємо пальцями і заробляємо ці ноткоїни. Тут є така штука, що знизу boosts, вони там швидше заробляються. Наприклад, турбо можна використати раз в день. А, якось так. Знизу ще є тут Earn. Можна виконувати всякі завдання, щоб отримати більше цих монет, запрошувати друзів, різні дії виконувати, щоб отримати більше цих монет. В основному отак клікається. Тут знизу є Friends, запрошувати друзів, за кожного запрошеного звичайного друга дві з половиною. Звичайно, за того, хто використовує Telegram Premium, п'ятдесят тисяч монет і вам, і другу.
І от суть в цьому заключається, що просто так клікати, вам на балансі буде з'являтися кількість монет. І потім можна буде їх перевести. Я думаю, скоріше всього, вони з'являться на wallet. Тут можуть з'явитись. Або їх можна буде перекинути якось на біржу. На біржі можна буде їх тоді продати. Скоріше всього, першою біржею, яка буде їх приймати, це Bybit, тому варто зареєструватись там. Я не буду продавати зразу, хоча подивлюсь, яка буде ціна. Але, скоріше всього, з такою розкруткою, яка, яка в них тут є, один мільйон вісімсот тисяч, якщо це не боти, і якщо це реально підписники, реально активні користувачі, то двадцять мільйонів – це дуже-дуже великий, дуже популярний проект виходить. І просто будемо дивитись, що буде десятого лютого. Зараз основне просто отак клікати, заробляти, дивитись, скільки там вийде. І потім можна буде продати. Коли вже запуститься, коли вже буде ціна, то я вже в Телеграмі зроблю пост. І буде вже як якась відома інформація, то я вже додам, що робити далі.